Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, Рашиська Федерація, так само як і її попередник Совєтський Союз, дуже любить створювати і підживлювати конфлікти по всьому світу. Вони це роблять заради власного інтересу, імперських амбіцій і того, що на Росії називають геополітичні ігри. Але минає час, і рано чи пізно кожна країна, яка зазнала подібних зазіхань із боку держави-агресорки, повертає собі свої території, а разом з цим повертає на них міжнародне право, закон, честь і гідність. РФ не може вберегти навіть своїх миротворців. 20 вересня внаслідок обстрілу колони миротворчого контингенту ЗС РФ в Нагорному Карабасі загинули російські військовослужбовці. 20 вересня під час повернення із спостережного пункту російського миротворчого контингенту в районі населеного пункту Джанатанг автомобіль із російськими військовослужбовцями потрапив під обстріл із стрілецької зброї. В результаті обстрілу російські військовослужбовці, які перебували в автомобілі, загинули. Для з'ясування всіх обставин цього інциденту на місці працюють представники російських та азербайджанських слідчих органів. Насправді, це чергове підтвердження того, що Нагірний Карабах – це фіаско Кремля. Спікерка МЗС РФ Марія Захарова напередодні заявила: Росія виходить із того, що її головним завданням стане збереження безпеки своїх миротворців і покладається в цьому на конфліктуючі сторони. А вже 20 вересня все та ж Захарова заявила, що наші миротворці, які загинули в Карабаху, взяли на себе удар заради миру в регіоні. Якщо відкласти в бік патетику Захарової, то маємо простий і доволі суворий факт. Росія не зуміла вберегти навіть власних миротворців, вже не кажучи про мир в цілому. У зв'язку з цим, само собою напрошується доволі просте питання. Що робить Росія в Радбезі ООН, якщо вона навіть не здатна гарантувати безпеку і життя своїм власним воякам у такому маленькому регіоні? Тема із загиблими путінськими миротворцями цікава ще тим, що у листопаді 2020 року біля вірменського населеного пункту Єрасх був збитий із ПЗРК російський Мі-24.
Тоді відповідальність за це взяв на себе Азербайджан. Цього разу, ймовірно, події будуть розгортатися аналогічно. У тому сенсі, що Москва вмиється і зробить вигляд, нібито все добре. Ну а потім пафосно скажуть: наші миротворці прийняли на себе удар заради миру у регіоні. Особисті амбіції Путіна, які у Кремлі завуальовано називають геополітичними інтересами Росії, не варті тисяч і тисяч життів отаких самих миротворців в Україні. Організації Об'єднаних Націй і всьому світовому товариству варто над цим задуматися. І не на рівні чергових глибоких стурбованостей, а на справжньому реальному рівні, на рівні безпековому. Отже, друзі, незважаючи на всю підступність російської пропаганди, на масивність її брехні і нав'язливість наративів, ми разом з вами продовжуємо тримати інформаційний стрій. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Страткому ЗСУ на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення!